Доброго дня, діти! Перед нами лісова стежка, і ми сьогодні підемо до лісу. А скажіть мені, будь ласка, кого ми можемо зустріти у лісі? Так, ми зустрінемо лісових мешканців, різних диких тварин, птахів та комах. А давайте пригадаємо назви диких тварин. Кого ми бачимо на малюнку? Лося, ведмедя, білку, лисицю, їжака, бобра, зайця. У кожної тварини є дитинчата. Давайте назвемо їх правильно. Як називається дитинча лисиці? Лисеня. А у білки білченя. У зайця зайченя. Дитинча ведмедя ведмежа. А у вовка вовченя. У оленя оленя. А дитинча лося лосеня. Молодці, діти! Сподіваюсь, вам сподобалась лісова подорож. До наступних зустрічей!